Біжу, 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 біжу. Тяне, тяне. Оп, хоп, хоп. От так. От так. Гей, сам виплюнув, красавчик. Молодець. Це тільки вудку опускаю. Дивлюся, клюнуло, диви. Вже на цю клює. Красавчик! І тут є. Тут також є. Є, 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 він тут. Да-да-да. Давай. Ох ти шо. Санька, в мене пішов дійсно крупний карась якийсь. Такі ось лапки опять. Відчепився в лунці. Хотів зійти. Хорошенькі. Красунчики. Красунці просто. Це він як де підійшов. Десь мільчий, десь більший. Це взагалі кабан. Грубий такий. В руку взяти не можу. Отак. Отак воно якось. Дивіться, які гарненькі. Зловив, біжу далі. Та що ж це таке? На цю вудку вже. Оп! Є. Ти бач, того тільки витягнув. Вже й тут клюнув. О, це хороший вже. Це вже такий собі карасик. Три рази він чи чотири клював тут, поняв? Піднімав, а витягнути не міг. Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Лютий порадував нас кригою. І сьогодні я на ставку буду шукати і ловити карася. Тому, друзі, не перемикаємося. Сподіваюсь, буде цікаво, бо на цьому ставку карась ловиться і непогано. Ну, зараз, друзі, як завжди, все по порядку. Забурюю п'ять-сім лунок, розставляю п'ять вудок і чекаю першу покльовку. Сторожки лавсанові п'ятнадцять сантиметрів довжини. Хорошо грають і далеко видно, коли карась піднімає. Так, також ось хлистики вініпласт, бачите, як він вигинається. Тому це пом'якшує якраз витягування карася, він не так обривається. І як бачите, на вудках ножки подовжені, щоб карась не міг втягнути у воду. В лунку не поміщається тоді вудка. Вона застрягає на цих ножках, вони подовжені. А ти бачив?
Ще тільки всі вудки не розставив, а карасик уже є. Диви, чотири поставив, п'яту не встиг. Перший карась. От так воно якось. Класно. От тобі і удовольствие. Чотири вудки поставив, на першу клюнуло. Хвилин п'ять, мабуть, простояла. От так. Ха. Виплигасик. Так, клюнув під самим носом. Стою, дивлюся, нема. Тут раз. Задер сторожок вгору. І є. І до кучки їх. Так ось. Чотири мотильочки. Ай, сюди. Вітер звіявся, мороз. Але саме головне, що періодично покльовує. Нове місце, зараз, я думаю, покльовки підуть. Оп. Оп, оп. Диви, який чорненький, Сань. Ще й сам відчепився. Це саме добре, коли ще сам відчіплюється. Отакі виплигасики. Мотилька трошечки об'їв. Добавити треба свіженького. Так. Новеньке місце. І пішли покльовки. Зловив, біжу далі. Та що ж це таке? На цю вудку вже. Оп! Є. Ти бач, того тільки витягнув. Вже й тут клюнув. О, це хороший вже. Це вже такий собі карасик. Відчепився в лунці. Знявся в лунці. Да, бушую. <laughs> Прийшлося руку мочити. Три рази він чи чотири клював тут, поняв? Піднімав, а витягнути не міг.
Але що, піднімає, держиш?
Да, піднімає і держить. Та я піднімав, держав він пару раз, я підходив, я не засік. Смик раз, смик другий раз, а це вже третій раз. Вже він взяв. Видно, надоїло йому дрочитися зі мною. Так, давай. Ну, це хоч карась нормальний, такий, як у вас оце в кропивні ловилися. В кропивні ж крупні карасі ловилися.
Та нормальний, диви який. Він грам триста тут законно. Диви, як задер. Бач, порівняв. О. Да, і теж хороший. Ну як хороший? Нормальний, я люблю такі. Я ще люблю показати, як сторожок хитається. А що? Ні, ну диви. Що, що, що з нього треба? Отлічний карась. Красавчик такий. Оце, оце получаєш задоволення, блін. О, гарнюня. Що стоїть, знаєш, не клювало, перейшов в друге місце і поніслась. От так. І гарно клюнув, гарно тримав. Так що, згортаємо всі на кучку. Диви, опять на ту саму вудку задерло. Це капець. І так держи. Оп! А, шкрабнув. Шкрабнув. А, не шкрабнув. Обірвав. Ха-ха. Йоли-пали, поспішив. Обірвав мормишку. Шкода. Давно вже, мабуть, я на цій вудці перев'язував мормишку і обірвало. Тому зараз ось таку мормишечку, такий глазок прив'язую. І нехай вудка знову ловить карасів. Ось на цю саму, на цю саму є. Ну, щось не дуже крупне, але як він. Хе-хе, диви який. Чорний, лодончатий чи долончатий карасик. За, за другим разом я його піймав. Так. Цей не крупний. Сьогодні також непогано клює, але покльовки рідші. Зато отримаєш задоволення на цій рибалці. Так, в мене покльовочка. Тут уже втягує. Оп. Зараз ще й покажу, що я зловив. О, дивіться. Раз. Поки я з вами говорив, поки я з вами говорив, ще такого карасика я витягнув. Ось. Тому, як бачите, карась клює, <laughs> і це клас. Це просто радість. Також ловлять рибу сусіди. Непоганий карасик відзивається. Всі довольні.
Він як підходить, то клює не на одну вудку, а на кілька зразу. Там, там. Нас на ставку мілко, тому риба плаває, вона не стоїть на одному місці. І ти чекаєш свої покльовки. Нема-нема, підійшло, губ-губ. І тільки тріпається вже на льоду. Вон дивіться. Рибка є. Всі в активному пошуку. Біжу, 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 біжу. Тяне, тяне. Тяне, тяне. Тяне, тяне і вже тяне. Оп-оп-оп. От так. От так. Сам виплюнув, красавчик. Молодець. От так. Там тріп-тріп, там тріп-тріп. Оп, є покльовка, дивіться. Де покльовка? Так був задер. Опа, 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 опа. Піднімає, піднімає, піднімає. Ох, красавчик. Оце він. Дивіться, дивіться, дивіться. Як він там літає? Ха. Оце літає. Якийсь бешений. І що саме головне, що невеликий, но бешений. Ох, чи як він літав. Торпеда. От він. Так, так, Санька щось там падає. Оп. І є карасик. Ловлю не тільки я, рибаки. Опа, опа, піднімає, піднімає, піднімає. Ох, красавчик. Красавець. Оце то карасіще. Подивіться. Супер, ну як він клював. Та те хороший, диви, Сань. <laughs> Це ужас. Так, цей точно пливе. Бульк ти й все. Це вже дуже мілкий. Є й крупніші.
Біжу, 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 біжу. Тяне, тяне. Тяне, тяне. Тяне, тяне і вже тяне. Оп-хоп-хоп. От так. От так. Гей, сам виплюнув, красавчик. Молодець. Це тільки вудку опускаю. Дивлюся, клюнуло, диви. Вже на цю клює. Красавчик! І тут є. Тут також є. Є, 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 він тут, да-да-да, давай. Ох ти шо. Санька, в мене пішов дійсно крупний карась якийсь. Такі ось лапки, блядь. Відчепився в лунці. Хотів зійти. Хорошенькі. Красунчики. Красунці просто. Це він як де підійшов. Десь мільчий, десь більший. Це взагалі кабан. Грубий такий. В руку взяти не можу, блін. От вже, вже тяне, бачу, витворяє. І це ж тут. Диви. І, і в лунці, <laughs> як вертольот. Диви, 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 диви. Хоп. Гарний карась пішов тут. Тут гарні, диви, такі. Просто класні. А. Це ж диви, я вже не хочу переходити. І саме пішов такий, це три підряд таких бодреньких. Ті були ще більші. Класно. Стою собі, дивлюся, вже тягне вудку. Дивіться, є покльовка. Він там клює. Ха-ха. Ха-ха. Вот. Так, Вадим забігав постоянно в одну точку. Так, тут дядя Толя біжить. Ай, нема. Щось є, щось тягне.
Всі десь щось тягнуть. І в мене покльовка. Ось дивіться, як він задер. Задер тримає. Дивіться, догори. Оп. І я вже також тягну. Ух ти що, диви, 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 що витворяє. Та ти диви, що витворяє. Бешений, просто бешений. Бешений карась. Він як за хребет якийсь зачепився, чи що? О, появилася морда. Є такий, що раз-раз і витягнув, а є такий, що, блін. Ох, ну зато гарний такий красавчик. Дивіться, які карасі, як гарно бере, традиційно. Ну не за губу, не за нижню, але... Ох, красота. Красота. Так, оп. І є карась.
Чав, нонче карасик мовчав, бля.
І змільчав, да? Менший почав іти. Зато клює. Так, дядя Вітя щось побіг. Щось він дуже помало біжить. Там Вадімчик витягнув опять. Раз знімаю я всіх, клюнуло і в мене. Ось, ось, ось. Ось вона ще тримає, дивіться, рівнесенько. Який же ж ти красавчик. І піднімає, і піднімає вище і вище. Думаєш, я не бачу. О, хороший. Карась пішов хороший. Витягуйся. Оп, хорошенький. От такі карасі сьогодні, друзі. Подивився, як ловлять рибаки, туди-сюди. Ну і тут теж красавчик клюнув. Клює всіх, кайф. Вудки скрутив. На цьому буду завершувати сьогодні рибалку. Бачите, рибаки ще залишаються, ходять, шукають. А зараз вже дві години дня. Сьогодні в мене тільки так, до обіду. Дякувати Богу, що в нас є сьогодні крига. Гарно порибачив. Всім бажаю гарних рибалок, мирного неба над головою, міцного здоров'я. Почуємо в слідуюче відео. Пока-пока. Так. Все. Все, пока. Всю рибу не виловлюйте.
Так, рибаки залишились. Я гарно порибачив. Риби досить. Прийду ще раз.